Шановний пане Президенте, я звертаюся до вас за допомогою у вирішенні проблемної ситуації, яка склалася між товариством «Петрівський квартал 2», мною та ще понад тисячою обманутих інвесторів. У 2021 році я придбав у компанії «Новбуд» квартиру, сплативши її повну вартість. Відчував себе безмежно щасливим, будував плани на майбутнє, очікував здачі житла у тому ж 2021 році. Проте строки кожен раз змінювалися, а після початку повномасштабного вторгнення компанія та її керівники, а саме бізнесмени Городилів та Микуленко, перестали виходити на зв'язок із своїми інвесторами. Я усвідомлюю вашу зайнятість у такий важкий для нашої держави час. Знаю, як важко дається нам боротьба за майбутнє, бо зараз перебуваю на службі у Збройних силах України, маю статус учасника бойових дій та як ще з 2014 року боронив цілісність нашої держави. Сподіваюся на ваше розуміння і допомогу у вирішенні цієї ситуації, так як щасливе майбутнє держави залежить від щасливого майбутнього її громадян. Я хочу жити у своїй країні, дбати про її розбудову після перемоги. Хочу, щоб мої нащадки пишалися своєю батьківщиною та її людьми. Допоможіть нам, будь ласка, у вирішенні проблемної ситуації із недобросовісним забудовником. Слава Україні та її незламному народу!